Всім привіт! Сьогодні в мене немає мікрофону, бо я його успішно забула. Ось зараз по дорозі їду додому. Так, було так як статистична субота любого канадця — це поїхати в магазин, купити їжі, щоб наготовити на тиждень. Ну, хоча б постаратися. А сьогоднішнє відео буде про те, як взагалі в Канаді відносяться до українців, мій досвід. Кажу, це чисто мій досвід. Якщо у вас був інший досвід, поділіться цим, бо я думаю, тим, хто або хоче сюди переїжджати, або в них якийсь був, ну, кому цікава ця тема взагалі, хто, можливо, з інших провінцій, або, можливо, з інших країн і планує переїхати, я думаю, що їм буде цікаво це почитати реальну історію, не тільки мою. Ось, тому пишіть, що у вас. Ось, також хочу вам показати такі горішки. Блін, це дуже смачно. Я не блогер, в мене немає реклами, але якщо у вас є можливість купувати якісь українські продукти, ну, точніше, не українські продукти, продукти, які виробляють українські люди, і їх підтримувати, я думаю, що це дуже цінно, тому що нам всім не легко тут, і ми всі намагаємося тут вижити і робити ту справу, яку ми можемо. І ті люди, які, наприклад, там в декреті і так далі, в них немає такої можливості піти працювати на звичайну роботу, і вони, більшість з них це роблять якісь дуже смачні штуки, і які вам дійсно сподобаються, ви можете себе порадувати раз там в півроку. Точно, я думаю, ви можете дозволити собі це купити. А людині реально приємно, і вона типу розуміє, для чого вона може жити. Також скоро буде зима. І якщо ви живете в Альберті, ви знаєте, що це таке сухі губи. Ось, якщо ви не знайшли реально класний блиск для себе, тобто бальзам, рекомендую цей. Це Clinique. Він реально мені дуже допомагає. І це мені порекомендував лікар. Він сказав, що він реально дієвий. Ви коли його спробуєте, ви зрозумієте, про що йде річ. Він не дешевий. Не пам'ятаю, десь $30 коштує. Але його недовго вистачає, і він реально працює. Ви нанесли, і ви не думаєте про свої губи там якийсь певний період часу. І він досить приємний. Це в мене немає ніяких реклам, просто захотіла бути трошки корисною для вас, можливо, ви попробуєте, і вам буде з цього добре. Ось, бо сьогоднішня тема, вона така важка.
Але мені хочеться про це поговорити, тому що я вважаю, що важкі теми їх особливо не підіймають, тому а висказатися хочеться. Тому і в мене цей канал для того, щоб просто поділитися своїми думками. Бо якби особливо друзів в мене таких тут близьких немає, тому ділюся з вами. Можливо, ми з вами будемо друзями. Ось така от історія. Коротше, давайте так. Коли я приїхала, то українців дуже сильно підтримували. І підтримували самі українці, які тут вже давно, тому що стільки donation, скільки було від Канади в Україну, ну, це реально багато. Навіть в моєму маленькому місті я знаю, що там якась певна команда людей, група людей, вони кожен місяць зі своєї зарплатні відсоток якийсь відправляли на допомогу Україні і відправляли і медикаменти. Я особисто, коли летіла в Україну, я везла два чемодани медикаментів, які поїхали потім на фронт. Ну, там не тільки медикаменти були, там були всякі перев'язки, ці набори першої необхідності. Ось, і дуже багато підтримували, коли приїжджали нові люди, їм давали і житло, шукали людей, шукали канадців, які давали житло. Тут, ну, саме в моєму місті, кажу, як я. Церква дуже сильно допомагала, тобто вона і давала одежу, тобто люди приходили, просто ділилися одежею дітей, да, тому що тут холодно. І всі це розуміли, і дуже важко відразу купити весь зимовий одяг, починаючи там з колготок дитині і так далі. Тому ви могли просто прийти туди і взяти те, що вам, ну, дійсно необхідно. Також <clears throat> була така організація, і навіть є, типа, вона допомагає жінкам для того, щоб вдітися, пройти співбесіду. Тобто там одежа більш така новіша, вона таких класних брендів. І я туди ходила, і мені там дуже класний підібрали образ, тобто там навіть стилісти є, для того, щоб я ходила на співбесіду. Тому що коли я їхала, ну, останнє, про що я думала, це якийсь нарядний костюм, якщо чесно. Тим паче, коли зима, холодно, то, ну, то важко підібрати. І там реально мені в цьому допомогли. Ось, допомога грандіозна була. Я не знаю, як на даний момент, тому що вже пройшло більше 3 років. Це для мене, я коли воно все починалось, я вірила тим обіцянкам, що 2 тижні. Чи там 7 днів, скільки там казали, там 2 тижні. І, ну, я настільки не вірила в те, що це може бути більше, ніж 2 тижні, що коли я зараз думаю, що це вже більше 3 років, для мене це, Настільки божевільно досі. Я коли це почалося, я типу, чого так? У мене це питання, і в мене досі воно. Ну, це тема дуже така болюча. А ми тут все-таки для того, щоб більш провести приємний час. Ну, або я не знаю, чого ви мене дивитесь для того. Просто, напевно, цікава моя думка. Ось, да. Були історії, скажу чесно, я працювала в фастфуді і, ну, мій акцент, ну, дає зрозуміти, що, ну, я не канадка, що я приїхала з України. Деякі вважали, що я з Німеччини, деякі вважали, що я з Польщі. Видно, в кого який досвід був спілкування, ти розуміли, звідки я. Ось, але, ну, багато хто розумів, що я з України. І вони там питали, як справи, чи я сама, чи треба якась допомога і так далі. Був за весь цей період, коли я там працювала, взагалі за весь цей період, був тільки один чоловік, який, ну, він не те, що був проти українців, він був проти допомоги в Україну з Канади. Він був такий, типу, що президент просто всі кошти собі забирає, він там, ну, коротше, дуже сильно гнав на президента, гнав, що чого він має платити такс, ці кошти йдуть на підтримку України, українців і так далі. Тобто він настільки був злий від цього, що він, коли дізнався, що я з України, він почав відразу матюкатися там сильно, розказує, що це наша політика, вони всі погані, що зачем починати війну, хоча, ну, ця людина просто не освічена, і він навіть не знає, про що він каже. І коли я дивлюсь на таких людей, мені дуже сумно. І плюс те, що мені також було сумно, через рік, тому, ну, може, трошки більше, деякі люди просто казали, а що у вас досі війна? Ну, типу, що, ну, типу, ніхто вже не цікавився цим питанням. І це реально сумно. Зараз взагалі майже ніхто не згадує. Ось таке. Повернемося до нашого питання, як відносяться. Взагалі, як відносяться канадці? Це питання таке, бо канадці це хто? Ну, типу, канадці це хто тут? Це native. Да? Так як я з ними дуже мало бачусь, бо вони живуть в резерваціях, і по розповідям інших людей вони не дуже хороші люди, тому що, ну, багато хто з них там, ну, я знаю про саме тих, які в Отаскій війні живуть, якщо я не помиляюсь. Ось, то що вони, ну, трошки наркомани, трошки п'яниці. Ось, що в них вони дуже легкі на залежність.
І вони, та я думаю, що їм взагалі все рівно, хто тут приїжджає, для них всі вони вороги, тому що забрали їхню землю. Але, ну, тобто я з ними ніколи не спілкувалася навіть, так що я не знаю, як вони відносяться. Інші люди, які вважаються канадцями, це ті люди, які приїхали. Більшість з них це європейці, тому що вони білі. Ось, і, скажімо так, європейці до українців відносяться дуже приємно, тому що, по-перше, білі, по-друге, вони інтелектуальні більшість людей. Давайте не всі, не всі. Є тут такі, прям, що важко, важко з ними <laughs> взагалі. Але вони досить добре відносяться до українців. Чого? <clears throat> По-перше, білі. Тобто українці білі, по-друге, українці дуже порядні. Ну, більшість з них, давайте так. Я знаю історію, що писали в групах, що є українці, які розводять своїх же українців, і це дуже сумно. Типу, в такий час це для мене прям, ну, це не люди. Давайте так. Ось. <clears throat> Плюс, більшість українців, яких я знаю, про які хто мені розповідав, вони дуже hard worker. Навіть на своїй роботі у нас троє українок. Ось, і ми насправді найбільше працюємо, навіть якщо там ну, одинаково платять або навіть менше, тому що немає освіти там. Але вкладаємося ми більше навіть, чим всі інші. І через це роботодавці люблять. Я знаю, що на будівництвах беруть майже всіх українців, тому що українці з хлопці українці, вони знають, як що ремонтувати, в них руки з того місця, їх в дитинстві вчили, що робити. І, в принципі, вони порядні, вони не запізнюються. Ось, <clears throat> вони все роблять по правилам. Якщо їм сказали так робити, вони намагаються так робити. Ну, тут деякі правила, звісно, вони такі, що... Ну, я саме кажу про будівництво, що вони будують тут трохи дивно, але, ну, не мені судити. Давайте так. І українців дуже люблять. Ось, на роботі більше люблять, чим індусів. Кажу вам 100%, тому що навіть я спілкувалася з менеджеркою фастфуд, вона трошки расист, я думаю. Ось, але вона каже, що вона індусів майже не бере на роботу, тому що вони дуже брудні, непорядні, вони можуть не прийти на роботу, вони такі, вони роблять, аби зробити, вони, ну, не душою це роблять, не от'єбісь, як кажуть. Ось, і це, ну, не дуже тут цінується, бо, ну, кому хочеться платити свої кошти, щоб людина робила, аби робила, да? Ось, але давайте не забувати так, що тут дуже багато індусів, які вже відкрили свої ресторани, відкрили свої бізнеси. Да? Тут багато індусів через те, що тут багато індусів, які вже зробили свій бізнес, і вони привозять сюди індусів. Да? І якщо ви попадаєте в індуську компанію, то, скоріше всього, там індусів будуть любити більше, ніж вас, тому що вони через цю ієрархію вони дуже так приклоняються. Типу бос, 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 цілують в попку, як то кажуть. Да. Така історія, цілують в попку, а потім за спиною таке говорять, що краще не знати <laughs> тому керівнику, що вони говорять. Ось, є такі моменти, що я помітила, що індуси не дуже люблять українців, тому що коли українці приїхали і вони почали працювати гарно, добре, то серед українців і індусів, якщо на одну позицію беруть українця. І їм це не подобається, ну, зрозуміло чого. Через це такий є трошки конфлікт. Плюс, скажу так, що всіх українців, яких я бачила, ну і плюс європейців, вони всі не люблять індусів. І я думаю, що через те, що у нас по обличчю це, ну, показується, що ми там не дуже їх любимо, то вони також в відповідь нас не дуже люблять. Ось такий от нюанс. І, наприклад, коли на своїй роботі я бачу, що там, наприклад, індуси до українських дітей якось відносяться, ну, не дуже гарно, я починаю дуже злитися. Тому що я до українських дітей навпаки дуже так, ну, більш з любов'ю до них відношусь. І це теж неправильно. Тобто треба до всіх однаково, але коли до них так привзято відносяться через їхню національність, хоча тут всі діти, вони канадці, давайте так скажемо, то <clears throat> для мене це такий показник, що ці люди не мають тут жити. І я не дуже хочу, щоб більшість людей, які будуть при владі в майбутньому, були індуси. Тому що, ну, до добра це не доведе. Ось така от історія. Скажу так, що дівчат, ну, давайте так, українці, якщо ви одинока і ви хочете їхати сюди, щоб знайти собі чоловіка іншої національності, то їдьте. <laughs> Тому що українських дівчат дуже тут люблять. Тобто ви приїдете, ви там одну фотку десь скинете десь в якусь групу, і вам напишуть мільйон, мільйон індуси, африканці, не знаю, всі національності вам напишуть, тому що українських дівчат, по-перше, всі знають, що вони дуже добре готують, вони дуже симпатичні. Плюс українські дівчата тут, вони такі, ну, ми такі, знаєте, кокетки трошки. Ну, не всі, давайте не всі. Але ті, хто шукають собі там пару і так далі. Плюс ми вдягаємося гарно, ми не вдягаємося там як бомжі і так далі. І, ну, уваги вистачає. Тобто, якщо ви хочете знайти тут іноземців, ви можете тут знайти легко. А особливо, якщо ви хочете індуса там якогось там і так далі. О, це важко, тому що я там, наприклад, десь написала в групі українців, і мені понаписували там якісь араби і щось там hello, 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 давай зустрінемось і так далі. Ну, тобто мені це не подобається, тому що я одружена, і для мене це не актуально, я їх всіх блокую. В принципі, і все. На цьому і все. Ось. А що ще? З негативу. <clears throat> А що мені здалося, те, що найгірше до українців ставляться, це самі українці чомусь. Я не знаю, це всі блогери про це кажуть, тому що найгірше принизить тебе в коментарях можуть тільки українці. Можливо, це через те, що тільки вони і дивляться ваше відео. Я не знаю, але чомусь от якась заздрість така є, якщо хтось більше досягнув. У мене ще такого не було. Я ще таке не зустрічала, але я знаю, що говорять про це багато, що немає цієї підтримки інколи, навпаки, там заздрість, там хоч хтось когось хоче підставити. Я не знаю, про що вони кажуть, тому що в мене такого не було. Але, судячи по тому, що в мене було в Україні, я вірю, що це може бути. Бо, ну, такі якісь... Ну, це не менталітет, якась така штука у нас є. Не знаю, є чи нема, це... Краще ви скажіть, чи є, чи нема, чи у вас була схожа ситуація. Але кажу, як є, що може таке бути, що українці можуть підставляти інших українців, я не знаю чого. Взагалі не розумію. Але так само українці і найкращі друзі. Дуже важко побудувати дружбу з канадцями, там, з іншими національностями. По-перше, це мовний бар'єр. Навіть з канадцями, які дуже хочуть з вами спілкуватися, ви просто не можете, поки, ну, якщо у вас не дуже класна англійська, ви не можете висловити все, що ви думаєте. І ви виходите там, типу, на 50% того, що ви думаєте, і ви можете через це бути не настільки цікавим. Чисто через те, що у вас не вистачає цієї англійської, цього словникового запасу. Ось, але з українцями ви можете дуже дружити. Я знаю, що тут українці, вони настільки підтримують один одного, вони діляться одежею. Да? Наприклад, якщо у вас діти, ну, ви просто десь комусь сказали, там третій, четвертий комусь сказав, і вони вам дали всі одежу, хто що може, дав, і прихистить, і піти погулять, або розповісти там про якісь станції, ну, все, що тут відбувається, от найбільше інформацію ви можете знати тільки в українців. І вони можуть бути для вас найкращі друзі, тому що ви маєте спільний бекграунд, ви розумієте душу людини, ви розумієте, що вона каже, тому що у вас спільна мова. Навіть якщо там людина говорить суржиком і так далі, ну, це не проблема, я рахую. Ось, і ви можете відчути один одному біль. Ось, і це дуже важливо, тому що я вважаю, що українська ком'юніті тут велика. Ну, більше мільйона людей. Тут, мені здається, по статистиці 1 мільйон і 5, щось такого, українців зараз в Канаді. І я думаю, що українці можуть найбільше підтримати українців. І те, що я думаю, що нам треба якусь партію вже робити. <laughs> Якщо чесно, і робити якісь нормальні закони тут. Ой, ну це так, моя думка, чисто. Бо я знаю дуже багато розумних канадців, от українців, які б могли б тут трошки підрахувати певні системи, яка тут є. Особливо, я знаю, що тут з будівництвом такий кошмар робиться і, ну, в різних сферах тут є що доробити, що додати. І я думаю, чим більше українців буде при владі, тим буде трошки краще. Але це моя думка, тому що я українка. Я вважаю, що всі люди добрі, і якщо вам попадуться якісь погані люди, це чисто від людини залежить, не від національності. І так само конфлікти тільки через людей, не через національності. Бо якісь люди хороші, деякі погані, і неважливо, яка там національність. Тут просто треба знайти свою людину. І це основне, що я хотіла донести цим відео, те, що, в принципі, якщо ви хороша людина, то до вас будуть відноситися всюди добре. Якщо ви людина гівно, то не очікуйте, що вас всі будуть любити. Ну, да, давайте так. І, ну, все. І так само з іншими національностями. Якщо людина хороша, неважливо, яка в неї національність, неважливо, що вона там, який в неї був бекграунд, вона хороша людина, вам з нею комфортно, цікаво. І я думаю, що це основний фактор, від якого залежить того, чи комфортно вам з людиною, чи ні. Ось так. Це було трошки сумбурне відео, я думаю, але мені хотілося поділитися своєю думкою. І дуже сподіваюся, що ви поділитесь своєю. Дякую вам за перегляд.